В УКРАЇНІ завелися жирні кремлівські пацюки. Вони прикидаються експертами з національної безпеки та оборони, журналістами, воєнним кореспондентом та навіть борчиною з сектами. І саме боротьба з нібито сектантами видала їх зв'язки з Росією. А далі, як клубок почав розмотуватися, то стало моторошно. Вони пов'язані з російським РАЦИРС, де світяться ФСБшні пики в рясах, що працюють на кремлівський інтерес. І сам термін «тоталітарні секти», яким так оперує Кременовська, вигадав лідер російського РАЦИРСу Дворкін для ведення своєї інквізиторської діяльності. Агентка Кременовська стала його руками в Україні, а також очима та вухами. Вона заснувала Центр економіко-правових досліджень і під виглядом експертки збирає дані про різноманітні життєво необхідні сфери та навіть разом зі своїм напарником Святогором має доступ до даних ЗСУ. А Дворкін якось проговорився, в мене від цього шок, самі подивіться.
Отець Олександр Кузьмін, як відповідальний секретар, ви можете сказати, а скільки зараз центрів, членів у РАЦИРС і як вони між собою взаємодіють?
Ну, більшість єпархій має у своїй структурі місіонерські відділи або відділи катехізації, і більшість єпархій, вони, звісно, ну, наскільки мені відомо, входять до РАЦИРСу. До того ж об'єднують і білоруські деякі центри, і на території України, так? Там Казахстан.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами. І, ну, зрозуміло, що вони зараз не можуть відкрито брати участь у роботі РАЦИРС, але натомість у нас в РАЦИРС також входить там, де дуже активний наш сектознавець, священник з Луганська. І раніше він був як асоційований член, тому що Луганськ не був членом Російської Федерації, але ось тепер він уже повноправний член, як теж громадянин Російської Федерації з території, яка входить до Російської Федерації. Так. Ну ось що стосується наших друзів, колег та однодумців з України. Ну, потрібно дочекатися вирішення всієї цієї ситуації, щоб наші контакти і взаємна робота відкрита змогла відновитися повною мірою.
І що вони йому зливають по закритих каналах зв'язку?